Умови європейських партнерів для надання гранту Чернівціводоканалу. Як зараз працює комунальне підприємство та що вже зробили. Діти з дорослими мріями. Що у своїх листах буковинські мрії написали маленькі мешканці міста добра. Більше місця для нових проєктів та заходів. У Чернівцях відкрили ще одне приміщення резиденції молоді. Ще декілька камер відеофіксації порушень на дорогах запрацюють у Чернівцях. Як повідомили у патрульній поліції Буковини, від завтра, 11 серпня, на дорогах міста працюватимуть нові комплекси автоматичної фіксації. Вони розташовані на проспекті Незалежності 125 у напрямку вулиці Героїв Майдану, проспекті Незалежності 94 у напрямку вулиці Небесної Сотні, на Героїв Майдану 160 у напрямку вулиці Щербанюка, на вулиці Галицький шлях 46В у напрямку вулиці Клубна, а також на автодорозі М1903, напрямок спрямування приладу Чернівецька об'їзна дорога. Ще на автодорозі Р-62 в напрямку Сторожинця.
За 3 місяці роботи велопатрульні у Чернівцях склали 34 протоколи, з них 10 за кермування в стані сп'яніння. Окрім того, правоохоронці виявили 6 фактів вчинення наркозлочинів, ще один – незаконного зберігання зброї. Загалом, як повідомили у патрульній поліції краю, відпрацювали 819 викликів, які надійшли на 102 та винесли понад 3,5 тисячі постанов за порушення ПДР та громадського порядку.
Будівництво нових відстійників та додаткових резервуарів, ремонт насосних станцій і зонування міста за тиском. У Чернівцях з вересня розпочинають реалізацію комплексу проєктів з відновлення водогону. Чернівці-водоканал розпочне комплексне відновлення мереж вже цієї осені. Нині роботи спрямовані на те, щоб збільшити запаси води у резервуарах.
Ведуться сьогодні роботи підготовчі, проектно-кошторисні роботи для того, щоб на головних наших резервуарах міста ми збільшили запаси води на 12% для всього міста, а не для якогось окремого району. І сьогодні проводяться перемовини для того, щоб на іншому водозаборі ми побудували резервуари чистої води, які би могли майже на добу давати воду в район Фастівська, Гравітону, Руської та прилеглих.
Нині місто отримує більшу частину води з Дністра, з Прута беруть лише 15%. Тож після реконструкції водогону цю цифру хочуть збільшити до 40%. В рамках реалізації проєкту передбачена заміна найбільш аварійних ділянок мереж у місті, а також відновлення великих насосних станцій і відстійників.
Це перший та другий підйом з річки Дністер. Це великі насоси потужністю понад 800 кВт кожен. Ми плануємо встановити 4 нових насосних агрегати з частотними перетворювачами, також відновити будівельні конструкції на зазначених станціях і відновити відстійники на очисних спорудах води.
Реалізовувати цей масштабний проєкт у Чернівцях планують за міжнародні кошти. Це два кредити та два безповоротних гранти, один з яких планують витратити на реконструкцію очисних споруд і каналізацій.
Буде застосовано обладнання для зневоднення осаду, який образується в процесі очищення стічної води. Застосування цеху механічного зневоднення ми зможемо зменшити обсяги полів, фільтрації мулових майданчиків, і тому що на цей час вони вже майже переповнені, а вони знаходяться біля річки Прут.
У водоканалі кажуть, повертатимуть гроші за кредит завдяки зменшенню витрат води через прориви та підвищення енергоефективності. Між тим, співпраця з Міжнародним банком передбачає повну прозорість і високі вимоги до підрядників.
Кошти в Україну заходити не будуть. Ні на водоканал, ні не будуть заходити на якісь рахунки міської ради. Кожна платіжка, кожні виконані роботи будуть контролюватися як виконавцями, підписано з нами, так і виконавцями проєкту, так і міжнародними консультантами, міжнародними технічними експертами.
Чернівці водоканал отримує допомогу не лише від німецького банку. Спеціальний відділ фахівців комунального підприємства спільно з департаментом соціального розвитку міської ради активно залучають гранти від інших міжнародних організацій. Загальна сума цієї допомоги лише цього року склала майже 9 мільйонів гривень.
Великий був перелік організацій, які допомагали як напряму, так і через органи місцевого самоврядування, через міську раду. Ця робота була досить сильно активізована з гуманітарними міжнародними організаціями з початку 2023 року. Ну, можу сказати, що біля 30 заявок, запитів було розіслано на різні організації, які здійснюють діяльність в Україні.
Реалізація проєкту з відновлення водогону – це комплекс робіт на різних ділянках міста, зауважив гендиректор Чернівці водоканалу. І додав, результати цієї праці жителі міста зможуть побачити за 2-3 роки. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Андрій Миронеско, Михайло Урбанович. Новини Чернівців, телеканал C4. Створюють належні умови праці. На Чернівці водоканалі відновили туалети та душові для комунальників. Стан приміщень на водоканалі роками був занедбаний. Нині ж у підрозділі водопровідних мереж зробили сучасний ремонт. Тут повністю оновили плитку та підлогу, поміняли вікна, встановили сучасну сантехніку, шафи для одягу, а також обладнали комфортні місця для відпочинку працівників. Крім того, закупили спеціальні сушки, які дозволять швидко та якісно прати спецодяг.
Ми вже йдемо до кращого, стараємося йти до Європи. І хочу старатися, щоб у нас було більш гарні умови. Хлопці працюють також в тяжких умовах праці, у ямах, то все в дощ, погоду, у сніг. І тому хотілося, щоб новити, хоч щоб було краще, бо Дуже погані вже умови були. Вони тут, да, зранку приходять коли до роботи, переодягаються, після того виїжджають на лінію, після вечора вже після закінчення роботи також приїжджають, переодягаються, буває в обід приїжджають, є в нас стіл, можуть пообідати.
Ремонт тривав близько 2 місяців. У планах оновити інший підрозділ – каналізаційні мережі. Належні умови праці, зокрема, є однією з умов європейських партнерів, які надають грант і кредитні кошти для майбутнього відновлення водогону.
В рамках наших міжурядових угод, наших фінансових угод між німецьким банком КФВ і водоканалом, ми повинні забезпечити функціонування групи впровадження проекту, в тому числі офіс, техніку, засоби конференц-зв'язку і так далі.
І якщо умови праці на водоканалі поступово покращують, то ситуація з кадрами залишається катастрофічною.
По штату у мене 32 чоловіка слюсаря АВР, а в наявності тільки 11 чоловік. І зараз далі забирають, у кого є бронь, у кого немає. І далі от місяць назад мене теж слюсара 6-го розряду, саме вищого, також забрали в армію, що погано. 11 слюсарів – це на весь город, це на водопровідній мережі міста, плюс водогони обслуговуємо також, що дуже не вистачає слюсарів.
Нині підприємство потребує щонайменше 140 нових працівників. Через нестачу фахівців складна ситуація з комплектуванням бригад. З 13 необхідних працює лише 4-6. Олена Крячко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал C4.
Сучасна та автоматизована. У ЧТУ запустили нову лінію мийки громадського транспорту. Миють автобуси та тролейбуси. Чернівецьке тролейбусне управління запустило нові лінії мийок. Автоматизована система дозволяє підвищити якість наведення чистоти у громадському транспорті, а також значно економить ресурси, в тому числі людські. Мийка обладнана сучасною системою подачі води та захисту від замерзання. Для миття одного тролейбусу потрібно менше 5 хвилин. За даними прес-служби ЧТУ, щоденно на лінії виходять понад 70 тролейбусів та автобусів, тож сучасне обладнання дозволяє привести до ладу весь транспорт вчасно. Крім того, працівники підприємства щоденно проводять вологе прибирання салонів.
У Чернівцях оголосили тендер на закупівлю нових тролейбусів. Односекційні та гармошки. Чернівецька міська рада таки закупить 50 нових тролейбусів. Робитимуть це за кредитні кошти Європейського інвестиційного банку. Чернівці стали першим та поки єдиним містом в Україні в межах другої стадії програми «Міський громадський транспорт України». Про це написав заступник міського голови Євгеній Маховіков на своїй сторінці у Фейсбук. Він наголосив, що над проєктом працювали більш ніж 2 роки. І вже цього року місто планує закупити 35 односекційних тролейбусів, 10 гармошок і ще 5 односекційних з автономним ходом. Пропозиції від виробників транспорту приймаються до 21 вересня.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 10 серпня, у Чернівецькій області провели в останній шлях своїх вірних синів, які поклали життя, боронячи рідну землю. Старшому солдату Олександру Кулію останню шану віддали в місті Сокиряни. Із солдатом Петром Сороцьким прощання відбулося в селі Слобода Комарівці. За солдатом Іваном Шлемку панахиду проводили в селі Лашківка. Солдата Ігоря Ілюка в останній шлях провели в містечку Лужани. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Служба безпеки України повідомила про підозру жителю Чернівецької області, який публічно заперечував збройну агресію РФ проти України.
У червні цього року чоловік під час поїздки в рейсовому автобусі вступив у дискусію з пасажирами. У розмові він наголошував, що, мовляв, українці й росіяни один народ, а воювати між собою заставили сатаністи й Америка. Також фігурант переконував співрозмовників, що буцімто Майдан почав війну, Путін не зробив нічого поганого, а Україна нібито сама себе бомбить. Тож за публічне заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України фігуранту повідомлено про підозру.
За матеріалами СБУ тюремні сроки отримало четверо поплічників Медведчука, які готували державний переворот в Україні. Серед засуджених – громадянин РФ, військовий розвідник за фахом, який був на прямому зв'язку з представниками адміністрації президента Росії та спецслужб країни-агресора. За даними слідства, вони хотіли захопити владу через підконтрольні громадські організації у Києві та інших регіонах нашої держави. Саме ці прокремлівські осередки мали ініціювати проведення в столиці України так званих національних зборів. На них його організатори планували затвердити резолюцію щодо відсторонення від влади вищого військового політичного керівництва України. Однак Служба безпеки спрацювала на випередження і запобігла реалізації незаконних дій. На підставі зібраних доказів суд визнав зловмисників винними і призначив росіянину 10 років, організатору злочину – 7 років, а двом його спільникам – по 5 років ув'язнення.
Діти з дорослими мріями. Що у своїх листах Буковинській мрії написали маленькі мешканці міста добра.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, з Китаю полала насиліє, заспівай мені, мамо, колискову.
Цей хлопчик з проникливим дорослим поглядом Євген. Він переїхав з Бахмута та був не лише свідком обстрілів, а й сам отримав поранення ноги.
Мы в таки доме пожили, потом вышли, посмотрели на дырку, а потом мы шли по дорожке, А потом стальной россиян.
Восьмирічний хлопчик розчулив нашу знімальну групу. Він говорив дуже виважено, ретельно підбираючи кожне слово. Та після того, як ми дізнались, про що він мріє, очі були на мокрому місці.
Ти хотів навчитися говорити якою мовою?
Українською.
Українською.
Здебільшого діти мріють про ті речі, які не мають змоги придбати. Дев'ятирічний Василь з Банилова живе у багатодітній родині. Цьогоріч він написав листа «Буковинській мрії», де розповів, що хоче отримати.
У мене заповідна мрія, костюм, великий батут і машинка на пульті. Мама поки цього не може купити, то вона більшість грошей витрачає на у борги.
Та це не все. Хлопчик має ще одну і зовсім не дитячу мрію – вилікувати найдорожчу людину.
Я б хотів, щоб матка ходила. Їй дуже важко в хаті прибирати, дивитися за малими, бо вона інвалід.
І про що ти мріяв, ти мені казав, що б ти хотів? І я би хотів.
Щоб вона стала на ноги.
Роману 12. Рідний Ізюм разом з мамою покидав під обстрілами. Вже тут, живучи у спокої та безпеці, ділиться своїми бажаннями. Писав листа «Буковинській мрії» двічі – минулого року і цьогоріч теж.
Прошлого року я мріяв о велосипеді, а цього року я теж мрію о велосипеді.
Дев'ятирічна Анна через війну покидала рідний Бахмут разом з сестричкою. Спершу винаймали квартиру, а згодом потрапили до міста добра. Дівчинка також мріє знайти свого чарівника.
Но я написала лист, что я хотела давно ролики, и на них умею кататься.
Всеукраїнський благодійний фестиваль «Буковинська мрія» проводять вже 15 років поспіль благодійним фондом «Я – майбутнє України». Марта Левченко зауважує, з приходом війни дитячі мрії змінилися.
Ті мрії, які ми читаємо цьогоріч, дитячі, вони просто вбивають щоразу, коли ти читаєш, про що пише дитина, про що їй довелося думати, що їй довелося пережити, що вона втратила через цю війну.
Цього року діти не лише отримуватимуть подарунки, для них підготували справжній сюрприз.
Цей проект, який може зібрати дітей, зробити для них свято, дати їм ось це відчуття щастя, світла, безпеки, радості, коли вони отримують те, про що вони мріяли, коли вони зможуть побачити своїх друзів, тому що ми збираємо, робимо їм сюрприз і будемо об'єднувати друзів, які давно не бачились.
Це важливо. І тому ми закликаємо всіх, аби читали ці мрії дітей, аби долучалися. І зараз кожен дорослий нашої країни має шанс стати справжнім чарівником.
Ознайомитись з листами-мріями дітей зі всієї України можна на сайті фестивалю, а кожен охочий може втілити найпотаємніші бажання дітвори у реальність. Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал C4.
Більші розміри для масштабніших подій. У Чернівцях відкрили ще одну резиденцію молоді. Друге приміщення відкрили на проспекті Незалежності. Тут проходитимуть заходи, яким не вистачає площі головного офісу. Світлана Олексійчук розповідає, уже сьогодні в новому просторі встигли відбутись декілька подій.
У нас були запити від молоді про те, щоб проводити тренінги, лекції. Ну, наприклад, у нас була поетична сцена від Мерідіан Черновіц, то вона не вмістила всіх охочих на головній 41. А тут таке приміщення вже дозволить проводити схожі заходи.
Окрім звичних заходів, у новому приміщенні базуватимуться ще два відділи – національно-патріотичного виховання та інтеграції внутрішньо переміщених осіб. У резиденції додають, на двох корпусах установи не збираються зупинятись.
Я колись ще на певному заході в резиденції, яка знаходиться на Головній, ми колись з керівничкою резиденції домовлялись, що справді таких закладів то має бути більше. Ми говорили за 5-6, тому на сьогоднішній день ми тільки знаходимося в другому. Далі більше, я сподіваюся, що вона ще не завершена до кінця. Я думаю, що ми її завершимо і зразу ж приступимо до пошуку приміщення в других мікрорайонах. Ми плануємо відкривати такі ж в Садгорі, відкривати на Гравітоні. Можливо, ще порадимося, відкриємо ще одну локацію в іншому місці.
У резиденції молоді також можна організувати власний тренінг чи захід. Для цього достатньо лише знайти відповідну послугу на сайті установи. Нове приміщення резиденції молоді уже працює і запрошує усіх охочих з понеділка по суботу з 10 ранку до 6 вечора. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал C4.
Фотопастка прикордонників зафіксувала ще один аргумент, чому не варто гуляти у прикордонній зоні. На ділянці відділу Селятин Чернівецького прикордонного загону спрацювала фотопастка, у поле зору якої потрапив дорослий ведмідь. Фотопастку співробітники Держприкордонслужби встановили на шляху можливого руху порушників рубежів. Лише напередодні на ділянці відділу Селятин затримали трьох осіб, які прямували до румунського кордону. Двох порушників та водія, який приховано перевозив їх під ящиками у кузові вантажного УАЗа.